Чудова Honda C R V Touring, яка ніколи не була ні в якому Д Т П, з чистим Carfax, по неймовірній ціні в Україну чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Дивіться, давайте оглянемо її спочатку ззовні. Дивіться, ці круті фари, диски. Тільки диски тут коштують, е, біля тисячі доларів. Це повний привід. Бачите, повний привід, Touring. Машина ніколи не була в Д Т П, на відміну від того трешу, який продається на Авторіа. Ви можете будь-який ВІН-код з Авторіа взяти і перевірити по Гуглу, і ви побачите, який там був фарш. Ця машина ніколи не була ні в яких дорожньо-транспортних пригодах. Тепер давайте оглянемо її зсередини. Так, тут ми бачимо повністю шкіряний салон і, що саме головне, повну панораму. Це тільки в турінгу таке можливо. Тут у нас дерев'яні вставки з натурального дерева. А, сидіння повністю з усіма електричними регулюваннями. А тут вам, хто купить її, такий подарунок, така велика канадська щітка для очистки снігу взимку. Бачите, яка гарна панорама. Салон в дуже гарному стані, без будь-яких пошкоджень. Так, давайте подивимося. Багажник у нас електричний. Тут багажник. Е, полочка для карго, так званий карго-кавер, який ви так любите. Е, так. А тепер давайте більш детально оглянемо функції автомобіля. Перш за все, тут Keyless Go, тобто безключовий доступ.
Так, на рулі у нас є а, це утримання ліній, а, підігрів руля, а, це адаптивний круїз-контроль і звичайний круїз-контроль. Тут ми бачимо функція е, утримання, автоматичне утримання лінії, відкривання багажнику. А, тут у нас електронний ручник, а, підігрів сидінь, клімат. А, машина заводиться кнопками старт-стоп. А, також тут є економічний режим. В економічному режимі ця машина дуже економічна. Вона витрачає біля шести літрів на сто кілометрів. Але якщо хочете більш динамічної їзди, то можна його просто відключити. Ну і давайте подивимося, що у нас з панорамою. Перевіримо її, чи вона працює, чи ні. Так, де тут у нас панорама? Так, панорама все відкривається, закривається. Шторка також закривається. Ще раз підкреслюю, що ця машина ніколи, ніколи не була в дорожньо-транспортних пригодах. Також вона каже, коли наближається ззаду якась машина. Ви це бачили тільки що. Ось, ось вона. Усі подробиці по цій машині е, пишіть по номеру, указаному прямо у цьому відео. Е, я вам дам всю інформацію, Carfax і все інше. Також дивіться, які тут чудові е, зимові килимки Laser Fit. Е, вони самі по собі коштують близько трьохсот доларів. Вони і спереді, і ззаду. Тут додаткові розйоми ю ес бі. Так. І я також покажу вам на дорозі, як працюють ті чи інші функції.
Так що, якщо хочете придбати цю машину з повним супроводженням, з розмитненням в Україні, з наданням всіх сертифікатів погодження автомобілю, пишіть по номеру, вказаному в цьому відео. Дякую і на все добре.